Так, привіт всім. Хочу показати вам. Ми отут робимо кормушки. Це кормушка велика, вона на 4 відділення йде. О. Так, бачите, 40 сантиметрів, 40 сантиметрів шириною, по 10 сантиметрів на кожне відділення. Це вона йде на велику клітку, на відгодівлю. Ось бачите, яка кількість у нас зроблена вже. О, тут ще трошки заготовок є, не вистачає запчастей, ну, доробимо. О, ну, так, бачите, ми потрошки, потрошки працюємо помаленьку. Я вам покажу. А це наш листогіб. Ось такими так швидко його зробили, щоб робити свої клітки, свої кормушки. О. З уголка зробили. Раз, раз і все, все працює. Тут, бачите, ще сітка є, остатки в нас осталися, де треба, ми ще доробляємо. О, пішли. Покажу вам, що у нас тут всередині. Небагато змінилося, але трошки додавилося короличок. О, там пацани, як завжди, відпочивають. У них трошки був сьогодні робочий день. Робочі моменти в них були. Не у всіх, да? Не у всіх були робочі моменти, бо хтось не міг справитись. А цей пацан справився, а цей ні. Сьогодні тобі не повезло. Вітамін Ю не получив. Отак. Отак. Не. Думаю, він наступний раз все зробить правильно. О. Пробіжимося по кліткам. Трошки є молодняка, трошки вже повідселяли, є новий. Тут ще має привезти десь якого числа? 5-го. Ну, сьогодні 5, але ще в неї немає, бо було 20, лютий місяць був 28, то це 2-3 дні вперед. О, щось там кричить. Кричать малі щось там. Тут той цілий табун, тут табун, тут табун, тут табун, табун. Тут табун. Ну, дивіться, як вони відпочивають, бачите? Сидять на мамки і балдіють. О, тут вже ми відселили, тут вже мають приводити. О, тут теж табун. Так, а ти що? Ти готовишся, да? Ти готовишся, ти готовишся. Готовляться до Прийому малишів. Тут теж отак, бачите, вже трошки додавилося у нас. Трошки додавилося. Так, вже й трошки виправилися. Нічого. Вперед. Помаленько. Да. Трошки розвиваємося. Це я вам покажу, я заказав трапіки, прийшли. Прийшли трапіки. Заказував, бачите, цілий, цілий ящик. Прийшли трапіки. Такі. Ну, що, королички сидять, на них хорошо. Ще трохи палимо, бо ще трохи прохладно. Ще трішки прохладно. Ну, пішли, ще покажу з другої сторони вам. Покажу короличок. Тут теж готуємося до прийому. Лежить, дивіться, яка. Ух, як танк лежить. Тут щось відпочивають ребята. От. Тут теж всі готовляться, всі надуті такі сидять. Що ви понадувалися? Цих ще не розлучав, десь ось вже на днях їх розлучу. Да, ці вже сидять тут віддільно, а це ось додав трохи. О, це вже панон пішов. Була в мене можливість взяти панона, взяв панон, короличок трошки. Да, трошки взяв короличок панона. О, це в нас. Ой, забув, як ця порода. Термонська біла. Термонська. Отак. Нічого. І тут всі робочі процеси ми працюємо. Працюємо, треба вже поприбирати сьогодні. Оце ще не прибирав, бачите. Да, так і прибираю, поки ще не придумав нічого. Там хтось писав такі лотки зробити. В коментарях писали, зроби з дерева лотки, пленкою оббий і щоб були такі лотки. Ну, скажімо так, треба чуть-чуть доработати і можна, звісно, зробити це діло. І можна зробити, бо тут дивіться, скільки. Це вчора прибирав, а сьогодні дивіться, що вже робиться. Бачите? Оце ж так до вечора чи до завтра, то тут вже буде всипано все. О. Ну, королиць трошки менше, в королиці можна ще оставити.
Але оставляти нема як, бо потім треба цілий день возити. Ну, не цілий день, але прийдеться возити. Буржуйку ще палимо, бо трохи на ніч, тільки на ніч палю. Вночі. Кормушки то було на 4 відділення, а це кормушка ось на одне. Одинарна така. Ну, мені кажеться, я її зробив. Треба було не 12 см робити шириною. Отут, а треба було 10 робити. Получається, вигортають. Трошки є королиці, які вигортають. О. Ну такі. Я думаю, це переживемо. Так як там стільки королиць, то одна десь вигортає, то трошки менше сиплю їй їсти і все, щоб вона з'їла, наїлася і все. Ну, якось так. На сьогодні все. Ну, кому цікаво, коментуйте, ставте лайки. Все, побачимося до наступного разу. Пока-пока.